Добрий день, вашій увазі будинок, село Софіївська Борщагівка. Будинок двісті метрів, плюс навіс на два авто, тераса велика, ділянка також велика, десять соток, газ заведений. Зараз буде дороблятися озеленення, забор до кінця. Сам будинок із цегли, плюс обліцовочна цегла. Знаходиться буквально метрів чотириста-триста від Києва кільцевої. Гарна локація, поруч Вишневе. Якщо хто орієнтується, польське містечко. Це навіс на дві машини. Тут легко дві машини стають. Як я сказав, буде озеленення, все це буде дороблятися, газ заведений, вікна хороші. Буде скоро чорнозем завозитись, буде робитися автополив, капельний полив і озеленення. Це тераса дуже велика. Величезна тераса на великий стіл. Хто любить багато гостей, то якраз дуже підходить всім. Стовп цей перенесеться, все доробиться. Задній двір ділянки. До речі, чим цікаве ще місце, є два фасади. З переду фасаду я був і ззаду також виїзд на дорогу. Дуже гарна локація, місце повністю забудовано з усіх боків, вже зрозуміло, які сусіди. Ніяких дуплексів, таунхаусів поруч немає. Підемо тоді всередину. Подивимось планування. Світло заведено, септик з переливом буде дороблений і скважина буде зроблена також. Вхідна зона, тамбур, місце під, під шафу, санвузол на першому поверсі з розводкою. Всередині зроблена вся розводка комунікацій. Це котельня з прачечною, тепла підлога. І тут є ще цокольний поверх. Не видно, фонарик не взяв, але є цокольний поверх. Зона кімнати.
Це місце під кухню, газ заведений, Рехау склопакети сімдесятий профіль. Велике вікно по центру, це для їдальні, якраз де зараз у хлопців стіл <laughs> стоїть тимчасовий. І там, там зона камінна, тут плазма, диванчик, так. Витяжка, це кухня тут. Також дуже зручно зробили розводку, щоб раковина була під вікном. Пішли на другий поверх. Кімната на першому поверсі також гарна, велика. Перекриття моноліт і також сходи моноліт також. Велике вікно, де сходи. Це перша кімната. Тепла підлога зроблена на першому поверсі, окрім кімнати. На другому, ну, тому що де кімнати, там йдуть батареї. На другому поверсі тепла підлога будь-де є. Це в санузлах, гардеробної, окрім кімнат. В кімнатах також батареї. Це друга спальня на другому поверсі. Ось якраз подивитися задній двір. Гардеробна загальна з виходом на горище. Санвузол загальний на другому поверсі. І головна спальня. Головна спальня обов'язково зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Такий будинок, запрошуємо на перегляд. Будинок двісті метрів, плюс тераса, плюс навіс на дві машини, земельна ділянка десять соток, під чистове оздоблення, з усією розводкою комунікацій, ціна на сьогодні триста десять тисяч. Село Софіївська Борщагівка. Гарного дня, запрошуємо на перегляд.